У звітньому періоді відділом економіки проводилась робота щодо активізації економічної діяльності Мукачівської міської територіальної громади. Підведено підсумки виконання програми економічного та соціального розвитку Мукачівської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять третій рік. Також прийнято ряд рішень щодо внесення змін до програми економічного та соціального розвитку Мукачівської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Підготовлено звіт Мукачівського міського голови про здійснення державної регуляторної політики та виконавчих органів Мукачівської міської ради. Виконавчим комітетом та Мукачівською міською радою внесено зміни до плану діяльності з підготовки регуляторних актів та відстеження їх результативності на дві тисячі двадцять четвертий рік. Необхідно зауважити, що відділом економіки постійно проводиться робота щодо підтримки розвитку підприємницької діяльності в громаді. Так, спільно з Головним управлінням Державної податкової служби в Закарпатській області проведено інформаційний семінар щодо новинок в податковому законодавстві, особливостей нарахування та сплати податків і зборів до бюджетів всіх рівнів. Прийнято програму розвитку та малого та середнього бізнесу на дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідно до заходів програми, суб'єкти бізнесу мають можливість отримати відшкодування частини вартості придбаних альтернативних джерел енергії. За звітній період відділом економіки розглянуто вісімнадцять звернень суб'єктів господарювання громади щодо затвердження та погодження режимів роботи відповідних закладів. Проведено реєстрацію дванадцяти повідомлених реєстрацій колективних договорів, а також надано більше двадцяти консультацій з питань реєстрації колективних договорів, змін та доповнень до них. Проведено засідання міської комісії з питань погашення заборгованості з виплати заробітної плати, пенсій, стипендій та інших виплат. За результатами роботи погашено заборгованість у сумі більше ста тридцяти тисяч гривень. Розпорядженням Мукачівського міського голови створено виїзну робочу групу з моніторингу доступності осіб з інвалідністю та осіб з маломобільних груп населення до об'єктів туристичної інфраструктури громади. Відділ економіки постійно проводиться аналіз роботи підприємств, установ та організацій громади, а також суб'єктів туристичного бізнесу. За результатами першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року до бюджету громади надійшло більше триста двадцять чотири тисячі гривень туристичного податку від суб'єктів бізнесу. Більше двісті десять тисяч гривень надійшло від суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб-підприємців. Більше сто десять тисяч надійшло від юридичних осіб-платників податку. Інформуємо суб'єктів бізнесу Мукачівської міської територіальної громади, що найближчим часом в Мукачів запрацює індустріальний парк «Еко-Мукачево».
Індустріальний парк буде розміщено на території більше двадцяти гектарів і е, з метою створення сприятливих умов для організації екологічних, науково-технічних, енергоощадних виробництв товарів і послуг, спрямованих на експорт. В рамках діяльності індустріального парку передбачено створення дев'ятисот робочих місць.